Рубрика «Відповіді на коментарі». І ось так звучить наступний коментар. А що за порізка хлоп'я? Це відходи або остатки від виробництва порізки. Вітаю всіх на каналі Село і Вогник. Зараз постараюсь коротко відповісти, що це таке за порізка хлоп'ями, чи це відходи, чи це так і повинно бути. Це особисто <clears throat> моя думка, мій досвід, те, що я знаю. Можливо, якщо я не правий буду, в коментарях поправте мене. Отже, порізка хлоп'ями — це, звісно, є така порізка на виробництві. Її використовують в основному для люльок. Ну, а частіше це відход від порізки, ну, такої лапшой. Це в мене сохне мій. <clears throat> Воно у виробництві трошки економніше, дешевше виходить, і виход, звісно ж, дешевший. Тому що не потрібно там ні пресів, ні гільйотин різних, щоб різати з цією паутинкою табак. А взагалі це той самий табак. Ось у мене лежить уже підготовлений лист. Чому я його підготовив? Тому що раніше не було дуже наворочених таких машинок там для порізки лапшою, там, тим паче в когось там вдома міні, типа, заводики, оці, ну не заводи, а як міні-станочки для порізки. Тому раніше хлоп'ями це, ну, нормальна практика була. Я не знаю, я не пробував його курити в гільзах. Хоча я дивився, люди забивають, кажуть, доволі непогано. Ну, я вже привик до цього, до лапші цієї. Тож, повертаємося. Його раніше висушували на чердаках, там, це я знаю, там мої діди займалися цим ще. І який вихід був його подрібнити? Його дрібнили або в ступах, ну, чи не в ступах, а ну, да, ступи, типа. Або можна саме простий, це отак, сухий лист помнули, стебло відділяється само по собі, нічого тут такого немає.
Ну і ось так. Ті самі хлоп'я получаються, нічим не гірше звичайного табака, той, що в лапші. Просто незвична, я б сказав, така подрібнення вже. Тож, це <clears throat> не зовсім відход. Ну, не зовсім відход від якогось производства, там, що його на полу там змили і вам продають. Ні, це звичайний табак. Його є на фабриках окремо так дрібнять для окремих випадків і там <coughs> і тому подібне. Звичайно, є як відход, ну, не всі листя можуть доїхати цілими, там вони трошки дрібняться, їх, я б назвав би це брак, а не відход. Тож, що я можу додати? Це звичайний табак, курити його можна. Відходом його назвати не назву, тому що це реально не відход. <clears throat> А от, допустим, якщо купляти його, то він дешевший і дешевший набагато, я б сказав, тому що трудозатрати по виготовленню хлоп'їв і лапші різні. Хлоп'я — це швидкий такий, я б сказав, етап. А от самі, ну, лапшою трошки трудойомкий. На счет ферментації хлоп'їв я на це не відповім точно. Я думаю, можна ферментувати, тільки зразу ферментувати листям, бо я ферментую його вже як поріжу. Тож потім дати йому висохнути після ферментації. <coughs> Я думаю, що можна так. Але для цього, я гадаю, це окремі сорта потрібно, це такі як махорка, напевно, або берлі. Тож, по сортам конкретно я не відповім, чи Вірджинію, чи будь-який сорт можна використовувати так. Але ж обратно повторюсь, це не відход. Це просто різновид порізки табака. Всім дякую за перегляд. В кого які були виникнуть запитання, пишіть в коментарі, будь ласка. Будуть цікаві коментарі, буду відповідати в рубриці «Відповіді на коментарі». Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд.